День Святого Валентина по-вірменськи. У Дніпрі відзначили романтичне свято Трндез. Трндез – вірменський день усіх закоханих. Щорічно цього дня благословляють молодят та юні пари. До гулянь долучилися й вірменська молодь Дніпропетровщини. Стрибали через багаття, водили хороводи та смакували національні ласощі. А ще влаштували благодійний ярмарок. Частували солодощами, продавали особливі листівки, збирали гроші на ЗСУ. І хоч цьогоріч від гучних гулянь довелося відмовитися, жодні незгоди не спинили свято кохання. На вірменському дні Святого Валентина побувала наша Ніколь Савченко.
Єгіш з національністю вірмен, Анастасія – українка. Закохані вже 1,5 року. Трндез разом святкують вперше. Відзначати свято запропонувала саме Анастасія.
Я тут вперше, ось тому дійсно мені було цікаво і для нього було незвично, що саме я запропонувала. Також ми взяли його сестру, і от сьогодні ми тут трималися за руки, коли пригали, стрибали через вогнище.
Вогнище. Мы прочитали еще, если держаться за руки, то семья в будущем будет крепкая, дети будут здоровые, поэтому мы об этом задумались и крепко-крепко держали за руки.
Трндез відзначають 13 лютого. Вірменське свято нагадує суміш Дня Святого Валентина, Івана Купала та Масляної. Стрибки через багаття – одна з головних традицій свята. Обряд символізує єдність хлопця та дівчини перед життєвими викликами та труднощами. До розваги доєдналися всі охочі. Діти й дорослі стрибали через багаття, водили навколо нього хороводи. Трндез – радісне свято, не обходиться без веселих національних співів і танців. Та цьогоріч від гучних гулянь все ж таки відмовилися. Запальні святкування не на часі, говорять учасники. Замість торжества з розмахом – маленьке свято для малечі та закоханих.
Не дивлячись на ситуацію, яка є в країні, тобто війна і важка ситуація зараз в Вірменії, в Арцахі, ми сьогодні трошки обмежили наше святкування, тобто ми сьогодні святкуємо без музики. Але все ж таки ми вирішили, що зібратися та якось розважити молодь дітей в цій важкій ситуації часи нам дуже потрібно.
На святкуванні вірменська молодь влаштувала благодійний ярмарок. Гостей пригощали солодощами, частували й традиційними смаколиками, продавали вірменські сувеніри. Всі зібрані кошти з ярмарку підуть на потреби наших захисників та переселенців.
У нас представлені листівки від нашого вірменського художника Армана Алахвердяна. Це його картини, можна подивитися, ще є такі. Також в нас є магніти.
привезені з Вірменії. У нас є пахлава, гата, яка якраз вже її трішки залишилася. Також є Наполеон, це сир сулугуні, лаваш, який робить мама одного з наших активістів.
А мама Карена допомагала готувати пахлаву. Вона не пропускає жодного ярмарку у громаді, як і сам Карен. Він уже 13 років поспіль бере участь у всіх заходах вірменської молоді у Дніпрі. Говорить, Трндез для нього – одне з найулюбленіших національних свят.
Сьогодні про любов, про кохання, про молоді пари, про пари, які тільки створилися. Вони обов'язково повинні сьогодні прийняти участь в заході, обов'язково сходити до священника, отримати благословення. І взагалі для всіх закоханих свято Трндез – це дуже важливе свято в житті.
Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».